Доброго ранку, діти! В мене є до вас цікаві загадки. Відгадаєте? Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Так, це потяг з вагончиками. Ще загадка. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Що це, діти? Так, це корабель пливе. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Автобус. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Так, це тролейбус. Всі загадки відгадали. Молодці діти. І потяг з вагончиками, корабель, автобус, тролейбус. А як це все можна назвати одним словом? Так, діти, молодці. Транспорт. Транспорт є різний. Той, що літає у повітрі, називають повітряним. Той, що їздить по дорогах, наземний. А той, що плаває по воді, водний транспорт. Який він, повітряний транспорт? Це літак, космічна ракета, вертоліт, біплан, повітряна куля, дельтаплан. Дуже багато наземного транспорту. Легковий транспорт. Це автомобілі. Електричний транспорт, тролейбус, трамвай, вантажний транспорт, пасажирський транспорт, залізничний транспорт та мото-велосипедний транспорт. Також розповім про водний транспорт. Це корабель, катер, човен, скутер, вітрильник, підводний човен. Дидактична гра у воді, у повітрі, на землі. Вам необхідно показати умовною позначкою, де цей транспорт використовується. Наприклад, човен у воді, літак у повітрі, вантажівка на землі. А зараз самостійно пограйте у цю гру. Вертоліт, мотоцикл, корабель, біплан, катер, тролейбус. Вправа частини транспорту. У кожної машини є колеса, дверцята, фари. У салоні є руль. У кожного літака є крила, хвіст літака, турбіни, шасі. В кабіні у пілота є штурвал. У кожного корабля є ніс корабля. У задній частині борт, палуба. На капітанському містку штурвал, якор.
Щоб нам гарно розказати про транспорт, нам знов допоможе така смужка з підказочками. Спочатку йде назва транспорту, потім матеріал, з якого він зроблен, потім колір, особливі його частини та призначення. Ось, наприклад, ми розповімо про машину молоковоз. Бачите її? Ось вона. Це машина молоковоз. Це назва транспорту. Чого вона зроблена? Машина металева, кабіна червона, бочка біла. У машини гумові колеса, є бочка. Вона перевозить молоко. Це її призначення. Спробуй самостійно розповісти про цей транспорт, який ти зараз побачиш. Пограємось, відтвори звуки зображеного транспорту. Бі-бі! У! Рррррр. Дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі!